Пам'ятаю, був тоді розпал карантину, і в справах моїх утворився той безнадійний вакуум, від якого починаєш стрімко відкочуватися до риття нори і чищення шерсті, що звалялася. Усі мої знайомі теж розм'якли, відкинувши непотрібні їм кінцівки та соціальні навички, створивши натомість широкі диванно-кухонні грибниці. Можливо, вони навіть встигли набути агресивних рефлексів, і про повторне проходження Бордерлендса в кооперативі не могло бути й мови. Я нудьгував. Приблизно на другий тиждень ув'язнення мені довелося подивитися одну цікаву документально-глумливу передачу про котів, де розкривалися всі їхні маленькі підлі секретики. Про те, що вони могли жити на два будинки, випрошувати їжу в чуйних людей, спати біля ніг цих господарів на вечір тощо. Суть була ось у чому. Парі домашніх котів силами знімальної групи були причеплені нашийники з гоупрошками, після чого котів відпускали назад на вільний випас. Деякі за своїм звичаєм пропадали день, хтось два. Трансляція показала всі їхні походи знайомими маршрутами з усіма зупинками. Тут посидіти, тут повартувати, зайти в чужий двір, зжерти залишений шматок печінки. Хтось встиг поспати в будинку літніх сусідів, хтось зіткнувся з вороною і в жаху злиняв під лавку. Вже за три дні мені зателефонував кур'єр, щоб я відчинив хвіртку і забрав свою довбану коробку заліка. Так, це було неминуче. Зрештою, Барсик був абсолютно необмежений у переміщеннях, їв мою їжу, спав на моєму дивані та дряпав мою ногу. Чому б цьому брехуну не добути для мене трішки контенту? Кіт переніс інтеграцію кіберимпланта в нашийник абсолютно спокійно. У мене, зрозуміло, не було такого бюджету і ентузіазму, що у хлопців із National Geographic, тож камера нічого нікуди не передавала, а тільки записувала. Я подумав, що якщо камеру й знімуть, сприйнявши її за засіб стеження за голими жінками, я нічого не втрачу. Хрін із ним, нехай повоюють з побутовим шпигунством. Увечері, як зазвичай, Барсик пішов на зміну, несучи закріплену під підборіддям приблуду. Його не було півтора дня. Я проводив цей час, слухаючи на Ютубі страшні історії, і на звичний стрибок у відчинене вікно майже не відреагував. Барсик тим часом пригубив сухого корму із миски і влігся на килимі. Я зняв навушники і подивився на розпатлену білу тушу. Камера була на місці, що мене дуже здивувало. Знявши девайс, я під'єднав його до комп'ютера і почав перегляд.
Запис почався з того, що Барсик обійшов ділянку і звалив за паркан. Там він заліз під запорошений ганок і певний час сидів на землі, за чимось спостерігаючи або просто витріщаючись в нікуди, як це заведено в котів. Я промотав цей відрізок до моменту, коли мій пухнастий друг застрибнув на гараж, який розташований через три будинки, і лапою підштовхнув тенісний м'ячик, що застряг там. Він йшов за ним, поки той не впав на подвір'я, а потім різко розвернувся і побіг. Зістрибнувши на чахлу вишню, він деякий час самовіддано терся об гілки вилицями, так що від гуркотіння і скреготу дешевого мікрофона у мене заклало вуха. Я скрутив звук і промотав ще трохи. Барсик доброзичливо нюхався з дрібним боязким песиком, який явно не міг постояти за свою територію і вдавав із себе привітного господаря. Вологий та цікавий ніс тикався в об'єктив, і я вже подумав, що зараз це непорозуміння заліпить його шмарклями наглухо, але Барсикові набридлі собачі залицяння, і він пішов, залишивши песика позаду. Стало трохи цікавіше, коли в нього сталася майже ковбойська дуель із якимось жирним, димчастим котом. Але годинник так і не пробив дванадцяту, тож дуелянти просто розійшлися. Потім Барсик заснув на чиємусь курнику під заспокійливе кудахтання курчат, і мені довелося пропустити чверть запису. Він зістрибнув з курника і пішов по чужій ділянці, чемно оминаючи грядки, часом коротко принюхуючись і рухаючи на всі боки добре помітним білим підборіддям. Власне, огляд камери незабаром скоротився якраз до дистанції котячої морди. Стало зовсім темно. Кіт пробирався у високій траві. Я чув сухий шелест, якісь далекі постукування, дивні писки. Зізнаюся, це мене заворожило і ввело у стан тривожної цікавості. Де він ішов, куди мав намір вийти? Ці звуки, вони майже присипляли. Усе ж таки я занудьгував і клацнув на останню третину відео. Кадр був несподівано яскравим. Кіт перебував у освітленому приміщенні, точніше в кімнаті, сильно заставленій табуретками або якимись стільцями. Так, точно, високими стільцями без спинок, приблизно як у барах. Їх були десятки, і стояли вони так щільно, що я ще подумав, мовляв, мій кіт усе ж таки заліз на якийсь меблевий склад, а не в приватний будинок. Стіна навпроти була метрів за п'ять. Нерівно оббита блискучим лінолеумом, вона мала щонайменше дивний вигляд. Якого хріна оббивати стіни лінолеумом, та ще й так варварськи й халатно, шматками, використовуючи залізні кнопки.
Я викрутив звук на максимум. Барсик тихенько муркотів. Камера ледь помітно ходила вгору вниз. Мені стало очевидно, що цього гівнюка хтось гладив, а гівнюк в свою чергу кайфував. Потім пролунав хрускіт, точніше хрумкання. Кіт розгризав ласощі, і я побачив кілька крихт, що впали перед об'єктивом. На найближче сидіння з потрісканою чорною оббивкою лягла рука. Пальці були довгі, рожеві і злегка тремтіли. Вони кілька разів шкарябнули по дермантину, немов привертаючи увагу Барсика, а потім я почув тихе «Киць, киць, киць». Чомусь мені стало не по собі. Киць, киць, киць. У мене з'явилося стійке враження, що киць-кицькають мені, ніби запрошуючи вийти з камери і посидіти поруч. Фішка була в тому, що Барсик був глухий від народження і кликати його було марно. Я це знав, але незнайома людина, незнайома людина, звісно, ні. Я проковтнув ком у горлі і продовжив дивитися. Хтось мовчав. Рука нерухомо лежала на чорному. Потім почувся легкий приглушений шум і поруч, просто по сидіннях пройшлись чиїсь брудні. Ні, не так, огидно, відразливо брудні ноги. Виглядали вони так, немов власник їх щойно втоптував лайно в септику, що побільше влізло, а потім одразу ж задумав пустотливо пробігтися чистими меблями. Кіт зацікавлено проводив поглядом ці нечисті босі кінцівки, але майже відразу повернувся до споглядання лінолеуму. Я встиг помітити тільки якісь звисаючі предмети, чи то кільця для гімнастичних вправ, чи то кайдани, бляха. Я почав відверто побоюватись. Не було сумнівів, що ці хлопці, ким би вони не були, камеру помітили. Ну, щонайменше той, що тримав Барсика на руках точно, але чомусь її не зняли. І це при тому всьому, що обстановка у них вдома була, м'яко кажучи, специфічною і потребувала певної приватності. Простіше кажучи, я б таке ніколи нікому не показав, тим більше не дав би знімати на камеру, навіть за умови, що облич буде не видно. Я натиснув на паузу і трохи подихав, дивлячись у стелю. Може, ну його до біса? Ну не гарно ж, як мінімум, та й страшнувато. Барсик спав на килимі. Безтурботно витягнувши шерстяні стегенця, він усім своїм виглядом показував, що нічого страшного за його кошачими мірками з ним не сталося. Ну справді, чого ти так завівся, сказав я сам собі. Якби господарям будинку не сподобалася камера, вони б її зняли. Та й не відбувається на відео нічого по-справжньому дивного. Ну, притягнув хтось собі двісті стільців у кімнату, і що з того?
Може, перекуп якийсь, або дядько на меблевій фабриці сторожем працює, у нього цих стільців. Я нервово хіхікнув і продовжив перегляд. Цієї ж миті я майже оглух від моторошного гучного сміху, який вщент розніс можливості вбудованого мікрофона, тож сміх швидко став зернистим і кубічним, спотвореним. Він різко обірвався. Я не встиг натиснути на паузу. Вчепившись у підлокітники, я дивився, як ноги вдруге пройшли повз, упевнено балансуючи на стільцях. Ми сиділи в повній тиші. Сам Барсик глухий, а тому абсолютно спокійний. Киць, киць, киць. Пальці пошкрябали. Барсик підвівся. Судячи з усього, він солодко потягнувся і зістрибнув з привітних колін на підлогу. Він йшов між нескінченних сталевих ніжок, немов у якомусь штучному лісі, чемно обходячи, як нещодавно обходив грядки, якийсь невиразний мотлох, сумки, годинники, розбиті телефони, різнокольорові книжечки документів. Потім я побачив ще одну руку. Вона була засмаглою, сильною. Хтось просунув її між стільців і поклав на підлогу гігантський ніж. Відео закінчилося. Його немов обрубало цим самим ножем. Я стягнув навушники, встав, потім довго стояв на вулиці, дивлячись на зелену травичку. Не знаю, чи був ніж наприкінці своєрідним попередженням. Напевно, все ж таки не був, враховуючи, що я досі живий. Просто так співпало. Я не пішов ні в поліцію, ні на форуми, і відео це відразу ж видалив, як забобонний дідок, що проганяє з дому нечисть з запаленою свічкою. Я не збирався розмірковувати про те, що це було, начебто вийшло. Єдине, що я зробив, так це переселив Барсика до матері. Вона давно просила віддати його, бо їй стало самотньо після того, як сестра-співмешканка переїхала в інше місто. Ні, не подумайте, я боявся не його. Не було в мене ніякої гидливості чи страху, що він притягне на собі прокляття. Він, вочевидь, бував у цьому дивному місці неодноразово і нічого з собою не приніс, крім бліх, та й то лише одного разу. Так що ні, я боявся за нього. Я не засуджую котів за те, що вони можуть знайти інших господарів, але як один із його утримувачів, я змушений був вжити заходів, щоб ця дивна обставина не вплинула на нього, ну, знаєте, погано. Ось така коротенька, але, як на мене, дуже моторошна історія про котика. Чекаю на вашу думку в коментарях, а якщо історія сподобалася, ставте свою козацьку вподобайку. Ну а якщо дуже сподобалося, підтримайте канал своїм спонсорством. Ще почуємося.